Не побачили знака, пропусти дорогу, він за деревами там був. За деревами його видно не було. І з машини дві гружоні не встигли роз'їхатися.
Ви були за кермом?
Ні.
Ні, ви пасажир цієї синьої.
Я збоку. Так, да.
А скажіть, будь ласка, ви водій, може?
Да.
Да. Ви в якій машині їхали? В цій? Скажіть, як то сталося?
Ну, знака не замітив та й вдарились.
А з якою швидкістю десь їхали? Бачимо тормозний шлях.
Кілометрів 50-60.
Ну, водій не гальмував чи.
Я, чесно, я навіть не бачив. Ну, він гальмував, але вже в самому кінці. То, якби водій більше не повернув би, то весь би удар мені прийшов би в дверку.
Всі обставини встановлюються поки. Відповідальність за дане правопорушення передбачена за статтею 124 Кодексу України про адмінправопорушення. Далі матеріали скеровуються вже на суд і відповідно вже суд приймає рішення, чи позбавити водія, чи просто накласти штраф.
Ой, ще знімаю.